Тому що є люди, які кажуть: фу, е, американське це е, навіщо нам американське, у нас є своє, давайте підтримувати е, власного виробника. Підтримувати власного виробника – це дуже класно, це правильно, але там, де ми можемо підтримувати нашого виробника, де ми сильні, де сильна Україна, там ми можемо підтримувати нашого власного виробника. Коли ми говоримо про е, індустрію здоров'я, коли ми говоримо особливо про алоє, про продукцію з алоє, е, ну, ми не можемо казати, що давайте підтримувати продукцію алоє українського виробника. Е, тому що, по-перше, в Україні не росте алоє вера барбаденсіс Міллер і не буде рости, тому що нема необхідних умов для його зростання. А алоє вера барбаденсіс Міллер – найбільш цілющий сорт алоє. По-друге, ми, на жаль, не маємо в Україні, особливо в теперішній наш час, такої, ну, такої техно, таких технологій, такої науково-дослідної бази, яка пов'язана саме з алоє, пов'язана з індустрією здоров'я, і таких грошей на розвиток цих технологій. На даний час це нереально і неможливо.